Ну а далі з нами на прямому зв'язку Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Це якраз те угруповання військ, яке тримає зараз ділянку фронту, де росіяни атакують найбільше. Ми у зведеннях Генштабу бачимо вже неперервно місяць про те, що найбільше атак саме на Курахівському, Покровському напрямку росіян. І це повторюється з дня у день. Пане Назаре, вітаємо вас. Отже, яка зараз оперативна ситуація на найгарячіших напрямках тої ділянки фронту, за яку відповідає ОСУВ «Хортиця»? Вчора, нагадаю лише, що ми протягом дня бачили дві новини, які суперечили одна одній про Курахове. З одного боку йшлося про те, що росіян вибили з частини Курахового, а потім під вечір з'явилася новина про те, що вони повернули собі позиції. Отже, яка ситуація станом на зараз?
Доброго ранку всім, хто нас дивиться. Слава Україні! Ну, ситуація в нашій зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» наступна.
Героям слава!
Вона залишається напруженою, втім контрольована силами оборони. Майже на всіх ділянках фронту ворог проводить активні бойові дії. Обстановка ж, звісно, динамічно змінюється. І противник продовжує вести свої наступальні дії різної інтенсивності, фактично по всьому фронту. Однак зосереджує основні зусилля свої ворог на Покровському, Курахівському та Времівському напрямках. Сили оборони дають адекватну відповідь ворогу, не допускають просування противника вглиб території нашої країни і намагаються зривати виконання ним завдання щодо встановлення контролю над Луганською та Донецькою областями. І на ранок в нашій зоні відповідальності було зафіксовано сто вісімдесят сім боєзіткнень з противником. Найбільшу ж кількість ворог штурмів і атак провів на Лиманському, Куп'янському, Покровському та Курахівських напрямках. Також за минулу добу якраз на цих напрямках ворог завдав вісімнадцять авіаударів, застосувавши тридцять одну керовану авіабомбу та понад двісті вісімдесят ударів дронами камікадзе і здійснив понад три тисячі вісімсот обстрілів з різного виду, видів озброєння по позиціям наших військ і населених пунктах. Ну і вже на ранок на цю добу було зафіксовано три боєзіткнення з ворогом. Він здійснив понад п'ятсот обстрілів позицій наших військ і десять ударів дронами камікадзе. Скажу також, що ворог не припиняє спроб і надалі намагається зайняти якісь е, панівні висоти, взяти під вогневий контроль шляхи. Однак сили оборони дають адекватну відповідь ворогу, і це видно як і по зведенням Генерального штабу, так і по нашим зведенням щодо щоденних втрат ворога на наших напрямках.
Пане Назаре, після захоплення Бахмуту російські війська вперлися в Часів Яр, намагаються там вести активні зараз бойові дії. А як зараз сам використовується Бахмут? Наскільки там зараз у росіян ну, сприятливо для атаки на подальше просування, наскільки там сприятливі в них позиції?
Ну, на сьогодні Бахмут на тимчасово окупованій якраз території відіграє для окупантів і для їхньої армії. Це перший пункт тимчасової дислокації дев'яносто восьмої повітряної десантної дивізії та третього армійського корпусу Південного військового округу. Ну і, зокрема, місто стало з його шахтами, стало своєрідним логістичним хабом для окупантів. А так як там є шахти і укріплення, і укриття, ворог розмістив у них і зберігає і боєкомплекти з боєприпасами, і техніку, а також і склади з пально-мастильними матеріалами. Також є інформація, що у цих шахтах окупанти розгорнули польові госпіталя для надання медичної допомоги і лікування своїх поранених. Ну а ворог, звісно ж, намагається там якраз і це все ховати.
Пане Назаре, ми всі пам'ятаємо, як в Бахмуті, саме в Бахмуті нашим силам оборони протистояли вагнерівці, тобто це якраз ті російські, ну, військові, якщо можна так говорити, найманці, яких просто ззивали і звозили з російських колоній, з тюрем. Тепер ми про них майже нічого не чуємо, про такий елемент в російському війську. Ті, хто попада... Ті, хто до вас потрапляє зараз в полон, який це, який портрет того росіянина, який воює зараз, і от що вони на третій рік війни кажуть, яка у них мотивація, чому вони пішли воювати?
Ну, в першу чергу, це більша половина, більше половини з тих, хто потрапляє у полон, це колишні ув'язнені, які в обмін на амністію вибрали служити російській армії і вибрали шлях якраз вести бойові дії. Ну, а так як російська армія останнім часом нарощувала свою чисельність за рахунок якраз проведення мобілізації, це було відкрито, яка мала назву частково, а також і прихованою. І тепер якраз Росія до війни з Україною залучає найманців різного роду і свіжомобілізованих. Щодо тих, хто потрапляє в полон, не часто, але було кілька осіб якраз російського спецназу. Колишніх ув'язнених стало менше, їх чимало вже кількість вже не буде воювати проти України. Ну а в переважній більшості це новомобілізовані, яких посилають якраз на проведення штурмових дій і виявляння і проведення розвідки наших вогневих точок на лінії бойового зіткнення.
Також серед полонених є і ну, новомобілізовані, які пройшли відповідну підготовку на полігонах або ж навчальних центрах. Це вже своєрідного роду підготовлені солдати якраз для ведення певних якихось штурмових дій. Також скажу, що...
Пане Назаре, дуже вам дякуємо. Маємо вже з вами прощатися. Дякуємо за останню інформацію. Назар Волошин, речник ОСУВ «Хортиця», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую і вам.
Повернемось за кілька хвилин.